Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, тридцять перше січня. Мене звати Українчик. У останній день січня по всій країні переважатиме тепла по зимовим міркам погода, а у дев'яти областях синоптики прогнозують місцями невеликі дощі. Максимальна денна температура повітря у найтепліших областях триматиметься на рівні тринадцяти градусів тепла. Денний мінімум у найхолодніших регіонах – це шість градусів вище нуля. Нічні показники термометрів у жодній з областей не впадуть нижче двох градусів тепла. Сила вітру по всій країні буде невідчутною від трьох до п'яти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю тридцять першого січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю тридцять першого січня по всій країні переважатиме тепла по зимовим міркам погода, а у де-, а у дев'яти областях синоптики прогнозують місцями невеликі дощі. Південь у Одеській області вдень від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні від шести до чотирьох градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів в світлі години, від плюс п'яти до плюс трьох в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс сім плюс п'ять. На Миколаївщині вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від дванадцяти до чотирнадцяти тепла, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох. В усіх частинах південного регіону України хмарно і без опадів. Вітер південно-східний, невідчутний, три-п'ять метри за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. У Івано-Франківській, Чернівецькій і Львівській областях в денний час від семи до дев'яти тепла, у нічний від плюс чотирьох до плюс двох градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від плюс семи до плюс дев'яти, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. У Закарпатській області в денні години доби від плюс восьми до плюс десяти, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести, вночі від нуля до плюс двох градусів. Майже в усіх областях західного регіону України хмарно і без опадів, лише на Закарпатті місцями очікується невеликий дощ. Вітер південний три-п'ять метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс восьми до плюс десяти, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На Луганщині вдень від восьми до десяти тепла, вночі від плюс трьох до плюс одного. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, нічна від п'яти до трьох тепла. В Маріуполі вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. На Харківщині і у Донецькій області, а також на Луганщині хмарно і без опадів. Вітер південно-східний три-п'ять метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, у нічні плюс шість, плюс чотири. На півдні Кіровоградщині, а також у Кривому Розі, вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі від плюс шести до плюс чотирьох. У Дніпропетровській області в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. На Черкащині і Полтавщині в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти тепла, у нічний від п'яти до двох градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від плюс семи до плюс дев'яти, у нічні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В усіх областях центрального регіону України хмарно і місцями невеликі дощі. Вітер південно-східний три-п'ять метри за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, нічна від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. У Житомирській області вдень від шести до восьми тепла, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс семи до плюс дев'яти, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Київщині і у Києві у денний час від плюс семи до плюс дев'яти градусів, у нічний від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс.
На Житомирщині, Київщині, Чернігівщині хмарно і місцями невеликий дощ. В Сумській області опадів чекати не варто, але небо також буде затягнуто хмарами. Вітер південно-східний три-п'ять метри за секунду. тридцять першого січня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.